Мої вітанчика, ну що, давайте подивимось про рішення <clears throat> загадане вами людини. Можливо, ви хочете спитати, можливо, ви щось не розумієте, вам не говорять по тим чи іншим обставинам, тому що є люди, які взагалі не вміють говорити про те, що вони думають, або вони бояться говорити, тому що це потрібно буде брати відповідальність за, ну, за рішення. Це ж відповідальність, це потрібно мати, знаєте, такі <clears throat> міцні стержень. Коли людина не просто там сказала і побігла кудись, а ну, вже остаточне якесь прийняте рішення, там ви в курсі, вона чи він в курсі. Ну, тобто ви зрозуміли. Є по-різному, тому давайте продивимось в загальному розкладі, який він чи вона прийняли рішення стосовно вас і ваших відносин. І так, слухаємо уважно сигніфікацію, тобто хто прийде до нас, яка людина. Подумайте про цю людину, подумайте про себе. П'ятірка кубків. <clears throat> Знаєте, тут людина, яка насправді боліє душою, тому що п'ятірка кубків – це завершення. Людина або не бачить, або не хоче бачити взагалі будь-що. Вона вважає, що все, все завершилось, біль втрати, біль за втраченим, те, що між вами сталося, тому що емоції є, тому що це не просто там якийсь зв'язок по п'ятірки кубків, це пів шляху було пройдено з вами. І ця провина цієї людини відчувається чи втрата. Жрець. Я забула сказати, що який він чи вона щодо вас, тобто, щоб ви розуміли стосовно вас енергію. Ви зрозуміли. Жрець. Ну, по жрецю я можу сказати, у вас тут були або офіційні а, в партнерство, або дуже значуще, тобто ви були кимось дуже правильним, духовно розвинутою людиною. Можливо, ви були кармічними партнерами, і ви цю людину, його душу тягнули для просвітлення, тобто, щоб щось людина зрозуміла, щоб вона зростала, тому що ви, таке враження, були як вчителем, і вважає ця людина, що ви були для нього або для неї кимось значущим.
Трійка кубків. Ну, що можу сказати? Зараз людина може намагатися а, якось спілкуватися з кимось, зустрічатися для того, що тут дружба, щось таке легке тут. Подружки, друзі, а, таке, знаєте, час проведення по-легкому, ну, щоби не занурюватись і уникати от всіх от глибоких якихось розмов, глибоких якихось роздумів, які, можливо, у людині існують. Шестірка мечів. Дивиться, людина прагне а, дистанціюватися і хоче переплисти через біль і заспокоїтись, знаєте, заспокоїти себе, піти від емоцій. А от таке враження, що це просто втеча людини від якихось значущих подій. Тобто людина обирає шлях втекти. П'ятірка кубків нам покаже, що емоції є, а шестірка мечів говорить про те, що людина просто втікає. Шестірка мечів – це такий, знаєте, стрибок. Це коли ми хочемо різко від чогось піти. Це не завжди означає фізичну втечу, але головою людина хоче втекти від того, що вона відчуває, напевно, внутрішньо. Угу. А хто ви для нього, для неї? Двійка кубків, місяць, жриця. О, послухайте, а у мене таке а, відчуття дуже м, цікаве. Дуже цікаве відчуття. Тут мене можуть дивитися дівчата чи чоловіки, а, <clears throat> які, які дуже неповерхневі, глибинні практики навіть. Тут такі карти сильні вийшли. Можливо, людина це розуміє, про яку ви тут дивитесь. Дивіться, ну, двійка кубків – це справжня душевна пара, це емоційна близькість, це про те, що у вас є зв'язок, який важко забути. У вас було кохання, насправді у вас були почуття, навіть якщо ви зараз не показуєте. Ну ви на відстані, ви на відстані, тут немає близькості. Просто людина може згадувати і відчувати це, що ви, ну, вас забути неможливо. Ким би ви не були, чоловік, жінка. Но ви Ви дуже глибока пара людини. Але водночас ви для цієї людини загадка, яку він боїться, чи яку вона боїться. Тому що ви таке враження таємниця, яку ця людина не може контролювати. Розумієте? Ви сильніша, ніж ця людина готова приймати. Тут практики можуть дивитися, тарологи можуть дивитися, ну, люди, які дуже такими з міцними, з міцною інтуїцією, можу так сказати, розвинутою інтуїцією. Ви можете багато і саме відчувати. Вам не потрібно навіть таро чи щось, будь-щось. Ви можете це бачити. У вас може бути ясновідіння, яснослишення, ви можете і сни бачити дуже такі, а, ті, які вам розкривають на ті чи інші моменти очі. Ви можете навіть снитися цій людині, і вона може вам снитися. Яке ж рішення він чи вона прийняли відносно вас двоїх? Десятка жезлів, сімірка мечів, королева жезлів, туз жезлів, шестірка кубків. А, рішення тут немає. Знаєте, яке рішення тут людина прийняла? Дистанціонуватися, ухилятися і е, при цьому не відпускати у спогадах і бажаннях. Ця людина дуже сильно тужить за вами. Але ця людина не дозріла для того, щоб нести відповідальність за ваш зв'язок. Таке враження, що людина усвідомила, що вона не зможе, вона вас не тягне. Можливо, ви змінилися. Я не знаю. Тут таке враження, що на людину, яку ви дивитесь, я не можу сказати, що це зв'язок був поверхневий. Ні, тут карти доволі такі особисто по жрецю на сигніфікацію, тобто, що до вас людина розповідає. Ви, ну, ви могли б бути іншою людиною до цього. А яка ви були? Тут і королева жезлів така Яка ви були. Ну, ви були такі, ви були поверхневі. Ви не були, ви не були тією людиною, яка зараз ви є. По цим картам я бачу просто. І ця людина не може прийняти рішення, тому що це потрібно буде остаточно поставити крапку. Тобто, знаєте, ну, не може людина зараз вам сказати от остаточно, їй потріб, їй.